Привіт усім на каналі ePet! І чи замислювались ви, як розважати вашого котика, коли вас немає вдома? В нас є для вас варіант рішення. Сьогодні ми розглянемо інтерактивний м'ячик, який точно зацікавить вашого улюбленця.
Цей м'ячик – справжній ігровий хіт для котів. Він автоматично рухається, обертається та змінює напрямок, викликаючи у вашого улюбленця бажання грати без зупину. Завдяки інтелектуальному режиму м'ячик може активуватись самостійно, коли ваш котик доторкнеться до м'ячику, і через 5 хвилин автоматично вимкнеться до наступного доторку. Ще одна фішка – м'ячик зроблений з безпечних матеріалів, що не зашкодять здоров'ю вашого улюбленця, а різнокольорове підсвічування додає грі ще більш драйву, особливо у темряві. Найкраще те, що він заряджається через Type-C, тож ніяких батарейок і зайвих витрат. До повного заряду треба до 1 години, а акумулятору вистачає до 2 годин постійної роботи. Якщо м'ячик миготить зеленим, то заряд ще триває. Якщо просто світиться блакитним, то акумулятор заряджений повністю.
А ви не забувайте ставити нам лайк, та якщо ви ще не з нами, то підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити багато цікавих нових оглядів та корисних порад. Інтерактивний м'яч для котиків – це не просто іграшка, це спосіб подарувати вашому улюбленцю годину розваг та активності. Замовляйте на ePet та робіть життя вашого улюбленця більш яскравим. Посилання на наш сайт буде в описі під відео. До нових зустрічей!